Ми повинні розуміти, що кожна громада пережила різні часи в війну. Хтось був окупований, хтось досі в окупації, а, а біля когось взагалі не, не прилітали ні шахеди, ні ракети, нічого. І це абсолютно різні відчуття. Давайте чесно говорити, це відчуття різне для населення, це відчуття і, і кількість постраждалих об'єктів, які зруйновані і треба відремонтувати. І це, звісно, зовсім інші виклики для місцевого самоврядування той чи іншої території. Ну і останнє, якщо тут на прикордонні е, ну, постійно літають ракети, шахеди і все інше, що ми бачимо навіть у Львові, да, але вони в Львові з'являються через кордон, десь залітають, да, то ми розуміємо, що бізнес теж прагне виїхати з цієї території і виїжджають працівники, не вистачає людей на різних професіях, в різних галузях. І з цим ми стикаємося кожного дня, з нехваткою бюджету, людей і так далі, процесів, страхи ці у людей, пошкоджене майно, як я вже сказав, і реагування в цих містах, прикордонних містах, зовсім інше, ніж в містах, наприклад, там центральної чи південної чи західної частини нашої держави Україна. Тому створення такої асоціації, яка представлятиме виключно ці інтереси цих громад, це майданчик, де один одного чують. Да? Бо на загальному майданчику інколи не чують, ну, скажу чесно, представники деяких центральних регіонів кажуть, та що там у вас? Ну, подумаєш, там, ну, війна, да? Ні, абсолютно. Коли в тебе зруйновані тисячі об'єктів житлового фонду, розруйновані фабрики, підприємства і так далі, це не порівняєш навіть з прильотом якогось там шахеду і так далі, і так далі, і так далі. Тому для нас асоціація – це майданчик, де можна фокусуватися на тих проблемних питаннях, і ми, як практики, які працюють на місцях з людьми, знаємо, який спосіб краще вирішити ці проблеми. Які податкові пільги, можливо, цікавлять бізнес для того, щоб вони залишались працювати на цій території. Що зробити, щоб люди тут залишалися? Як зробити, щоб бронювання було у людей, да? Бо скоро ми залишимося без працівників, які міста прибирають, без працівників комунального сектору, без енергетиків, без інженерів і тому подібне. Тому тут ситуація значно складніша в регіонах прикордоння, і мені здається, от оця історія з створенням такої асоціації – це якраз про те, як ми вчимося спільно реагувати, але як ми вчимося спільно відбудовувати, планувати відбудову нашої країни. Бо відбудова буде, давайте при всій повазі до Львова, там, до Тернополя, до інших регіонів, відбудова буде, почнеться тут, на Харківщині, Сумщині, Чернігівщині, Миколаївщині, Херсонщині, тут, де люди найбільше постраждали, тут, де вони, як форпости, тримають оцей всю, всю міць нашої країни і як фенікси відроджують свої міста.